Теплі шкарпетки без упакування, де одна пара вартує лише 32 гривні. Загалом ви подивіться, скільки тут всього будуть. Будуть як класичні звичайні шкарпетки, так і якісь більш, наприклад, новорічні. Тому це крута пропозиція купити цей лот, заробити на якісному продукції, радувати клієнтів та поповнювати асортимент вашого магазину. 86 пар вартує 2740 гривень. Тут розміри будуть з 19, 22 по 43, 46, тому ви можете одягнути цілу родину і круто на цьому заробити. Є ось такі з кажанчиками з силікованою ніжкою, є тепленькі, є, як бачите, такі більш низенькі, є середньої довжини. Давайте подивимося. Тут будуть різні бренди зібрані, ось такі, вони отут дуже щільненькі, такі класні, плотні будуть.
З вишивочкою.
З вишивкою, та тут такі олені будуть. Далі є такі самі в синьому кольорі, в бежевому кольорі, в такому червоно-чорному кольорі. Вони класно тягнуться, тут класна зручна резиночка, але при цьому вона не буде тиснути. Далі в нас є ось такі варіанти, вони полегше трохи йдуть. Хоча ні, також дуже щільні коук. Вони йдуть скріплені, тут є різна принтація самої надпису. Далі є ось такі розовенькі з такою імітацією вишивки, дуже круто виглядають. Є ось такі прям мега-мега тепленькі. І я вам нагадаю, розміри 19-22 по 43, 46. І одна пара вартує лише 32 гривні. Поповнюйте асортимент якісним товаром і заробляємо разом.